Виконуємо номер 7.2 із підручника Геометрія 8 та номер 15.2 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Чи можна навколо чотирикутника ABCD описати коло, якщо завдання перше: кут А дорівнює 30 градусів, кут С дорівнює 150 градусів. І друге, кут Б дорівнює 90 градусів, кут Д дорівнює 80 градусів. Приступаємо до виконання. За властивістю кутів вписаного чотирикутника сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює 180 градусів. Перевіримо, знайдемо суму. За властивістю кутів вписаного чотирикутника кут А додати кут С має бути 180 градусів. Перевіряємо. 30 додати 150 буде якраз 180 градусів. Тому на питання, чи можна, так. Відповідь так. І друге завдання знову ж за властивістю кутів вписаного чотирикутника кут Б протилежний і кут Д має бути 180 градусів. Перевіряємо наше. 90 градусів додати 80 градусів. У нас буде 170 градусів. Тому відповідь ні. Ні. Номер 7.2 із підручника Геометрія 8 та номер 15.2 із підручника Математика 8 виконано.